Nissan Rogue 2015 року. Машина має під капотом 2.5 бензиновий двигун, автоматичну коробку перемикання та передній привід. Ось так виглядає цей красунчик, має червоненький колір. Машинка приїхала з США, був інцидент в передню частину, і його коли ремонтували, власник вирішив зробити фейсліфтинг, тому у нас рестайлова морда. Виглядає просто шикарно. По комплектації це SV-шка. Зараз будемо розказувати, що в ній є. По-перше, легкосплавні диски 17-го радіусу, датчики тиску в шинах також у нас присутні, камери 360, безключовий доступ, легке тонування задніх стекол теж у нас в наявності. Шкіряний світлий перфорований салон, електрорегулювання водійського сидіння, підігрів передніх сидінь. Також у нас мультикермо, воно зроблено з високотехнологічного такого от резинопластика, дуже-дуже приємне на дотик, як шкіра. Круїз-контроль, датчик світла, режим спорт, еко, коробки. Також у нас є от така от штука, яка нам сигналізує, якщо вокруг машини щось відбувається, як типа парктроніків. Датчики тиску в шинах відображаються тут на кожне колесо, старт-стоп мотору з кнопочки, дві зони клімату в Фаренгейтах, тому що американець, можеш звикнути, можеш за $50 десь перепрошити на Цельсій. Розширена магнітола, мультимедіа з сенсорним дисплеєм, Bluetooth, USB AUX підтримує. Також є камери 360, як я вже казав, працюють в тандемі з задньою камерою, виглядає це ось так. Дуже інформативно, якщо враховувати Nissan. Так, йдемо далі, зараз покажемо, що там відбувається ззаду. А ззаду доволі цікаво, тому що маємо ось такий от ряд шикарнючий, стан нового, є два воздухозабірнички для задніх пасажирів. І що саме цікаве, що ця версія Рогу має третій ряд сидінь. Виглядає це саме ось так. І така вишенька на торті у нас електроляда, тобто відкривається без допомоги руки, закривається теж з кнопочки. Ось так це все виглядає. Дуже-дуже ергономічно, дуже зручно. Якщо скласти заднє сидіння, то ми отримуємо досить таки непоганий cargo space. Рекомендуємо це авто, тому що воно має 30 тисяч кілометрів пробігу. По факту, технічно, це нова машина. Має класну комплектацію, приїжджай до нас, Кільцева дорога 22, Хапай авто, так краще забивати в навігатор, точно приведе тебе туди, куди треба. Можеш взяти як за повний шматочок, який буде вказаний в об'яві, так і 15% від нього відривається, буде твій авансовий платіж, і від 1 до 5 років розтермінуванням можеш взяти у лізинг. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай авто.